Добрий день. З святом вас Водохреща. Дай Бог всім миру, здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Хай Бог охороняє наших захисників і захисниць, щоб вони були нам живі і здорові, і скоріше здобули мир для нас всіх. Так, я, навірно, такої людини нема, що, що би не хотіла, щоб скоріше настав мир. Дай Бог нашим захисникам сили і здоров'я, захисницями, щоб Бог оберігав їх від всіх лихих снарядів, пуль. Дай Бог, щоб вони нам були живі і здорові, поверталися додому скоріше з перемогою. Я їм дякую всім за те, що ми можемо повечеряти. Всіх вітаю святом. Я знаю, хоч святкового настрою нема, але жити треба, триматися треба, і все у нас буде добре. Завтра буде краще, як сьогодні. Хай Бог дає нам всім скорішої перемоги. Всім дякую, хто буде мене вітав з святом. Всім всього самого найкращого і мирного неба. Ну, а зараз я покажу, як ми будемо готувати кутю. Сьогодні кутя зветься голодна. Ось, сьогодні пісна кутя. В нього багато всього не дається. Ось, і зараз я покажу, що ми будемо далі робити і як. Ось, зараз. Добрий день! Це канал Я і мамі... Ні, Я і мої кози. І ми з вами готуємо мак на кутю. Сиджу я на коврику, тримаю коліньми макітру, ось так, і тру. Ось так прямо. Чекай, я забулася. Ні. Ось так. Треться мак до білого кольору. Ось він майже вже білий робиться. Тоді додається цукру трошки і перетирається його з цукром. Ось. Ну, хто тре по-інакшому, хай тре по-інакшому. От. Хто як хоче, то таке діло. Можна на столі тримати, але то треба добре тримати, бо якщо буде макітра їздити по столі, і трапочка не допомагає під низом підложити, там полотенце яке чи ще що, воно теж їздить. Ось, бо макітрою, ну, макітру треба добре тримати, щоб її не побити макогоном. Ось, і тоді терти. Ну, так багато легше. Я Помню, як баба терла мак, так само ми допомагали тримати, бо баба маку по ложці дасть. За те, що ми тримали, вона сідала на коврик або ложила кожуха на підлогу. Ось, і сідала і так терла мак, щоб не побити макітри. Ось. Ну, а тоді додавала вже цукор, і ми вже чекали, що баба як буде з макітри вибирати мак в мищину, вже солодкий, то нам дасть того маку по ложці. Оце було тихі радості. Ось. Так що ось такі діла. Ну, зараз я втру всій мак, то вже остання порція маку. Це вже я натерла багато. Зразу думала показувати, не показувати, ну не знаю. Сама не знаю, показувати, не показувати. Ну, навірно, що покажу. Ось. Е, ні, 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 то не так, доця. Не, не лізь, бо ти мені зараз тілепнеш по макітрі. Не ще береться руку другу коло оту того.
Я думала, це складно сильно.
Це складно, це треба добре притискати, а просто макогоном водити по макітрі, воно нічого не дасть.
Я просто занадто сильна.
А, понятно. Ясно, понятно. Ось такі діла. Ну, а зараз як втру мак, тоді покажу все остальне далі. Мак я втерла. Доливаю воду переварену, но холодну. У мене кутя ще тепла. Розмішуємо. В кутю додаємо свячену воду, що воно тільки з церкви. Три рази потрошки. Так, зараз кутю візьму. Сьогодні тільки цукор, вода і кутя. Без горіхів, без меду. Це кутя називається голодна або пісна. Ось так. Ну і додаємо сюди нашу кутю. Кутя в мене домашня, зі своєї домашньої пшениці. Таке з домашньої пшениці, ще, ще ми її сіяли в себе на городі. Ось я її підсіяла, Іванко збив. Ось, я просушила, видмухала, сполоскала, поставила зварити. Ось така виходить у нас дуже ароматна і смачна кутя. А що ми зараз ще будемо робити, то я покажу, який ще в нас є обичай на це свято. Ось. А в кого ще такий обичай? Напишіть, мені дуже цікаво буде. Що тільки в нас так, чи ще десь в когось є. Ось так.
Ось така кутя у нас виходить. Ну, як будемо ставити вже на стіл, що будемо сідати вечеряти, будемо цю кутю ставити на стіл, треба покуткудакати, поквокати, погегати, щоб велася вся птиця. Ну і тоді ще помукати, похрюкати, от, щоб і велася худоба. Ось таке діло. У кого теж таке є, розказуйте. Я знаю, в людей є, що е, як сідають вечеряти, малі діти залізають під стіл, вже от перед самою вечерею, що всі сідають, і починають там хрукати, мукати, гегати, от, щоб було багато птиці і худоби. Ну, але це як в кого. Ну, або сідають за стіл, і самі старша, ну, сама старша людина, яка, ну, якщо є хазяїн вдома, це хазяїн робить, а якщо ні, то господиня старша, ось, бере всіх за чуби смикає і теж квокає, гегає, куткудакає, хрюкає, мукає, щоб теж велося. Ну, не знаю, в кого які обичаї, пишіть, мені буде дуже цікаво. Ось такі діла. Ладненько. Кутя наша замішана, а ми зараз будемо приступати до слідуючої роботи. Перед тим, як сісти вечеряти, наше є одно завдання зробити по господарству. Так що, поїхали! Забула сказати, обов'язково в кутю треба поставити хрестика. Сьогодні має бути обов'язково хрестик в куті. Так, в куті ми накидали мищину, ллємо свячену воду в кружку і йдемо освячувати всю хату, все подвір'я, всі присадибні ділянки, те, ну, будинки, як то кажуть, будинки. Ну, а як будемо освячувати, я вам покажу. Ось такий береться квачик і ним святиться. Крейдою малюються хрестики. Так що ось так. Пішли з нами. Ну, а це ми посвячуємо. Пішов Іван погреб посвятити. Чи льох? Всередині малюй, тут не намалюєш. І малюється хрестик. Там ту дровітню.
Ну, а Наталя смакує кутю. Це такий обичай малювати хрестики і їдять кутю, щоб все велося і щоб було все під Божою опікою. Тут не відчиниш, сину. Тут не відчиниш, бо зараз вивалиться тюк. Ось. На гору не забудь вилізти, по, покропити. До гори. Ось так. Всі приміщення треба посвятити свяченою водою. І тоді на самий остаток святиться криницю і всю остальну свяч... свячену воду виливається в криницю, щоб в криниці вода була теж. Так, козів мені всіх, по... козів мені всіх покропити. Звідси хрестика малюй. Ну і там тут дровітню йде. Так, Яр, іди сюди. Ні.
Ні, він стрибати не
Да-да, я його знаю, він не стрибає, ні. Він тільки скаче. Ну все, хай буде. О, бачиш. Тікай. <laughs> Тузіку втіче.
То не зупиниш.
Тузік.
І з того боку.
На дверках тих. Отак. <laughs> Піди. Ось так. О. Ну і тепер. Ага. Біжи, Наталю, ключі візьми. Майстерню треба відкрити.
І зразу свяченої води так. Щоб тут.
Зараз, хватить тобі ще. Ну, зараз як будемо криницю посвячувати, я тоді покажу. Ось так. Ось так. Щоб у нас була цілюща водичка. Все, ось так. Ми посвятили хазяйство своє, тепер йдемо вечеряти ми. А всім щастя, здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Хай Бог дасть всім міцне, міцне здоров'я і мирне небо. А все остальне, а?
Треба то їсти?
Ні, ні. <laughs> І все, і всього всім найкращого. Миру, спокою, затишку. Дякую всім, що дивилися відео. При можливості не забудьте поширити. І якщо є питання, задати його. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.